You go and I'll be okay. I can dream the rest away.
Яна Штапір, двадцять шість років. Народилася та проживає в місті Києві. З трьох місяців її почали називати «кришталевою дівчинкою», адже без падінь та ударів у Яни було безліч тріщин та переломів кісток. Однак дівчина в розвитку не відставала від своїх однолітків. З самого дитинства обожнювала малювати, займалася хендмейд. З роками любов до творчості все більше та більше її приваблювала. Вона стала освоювати нові техніки. Вже у дванадцять років твердо вирішила в майбутньому стати дизайнером. Впевнено крокуючи до своєї мрії, відмінно закінчила інститут дизайну. Разом з червоним дипломом отримала відзнаку Державної екзаменаційної комісії. Яна ще зі шкільних років веде активний спосіб життя. В цьому їй допомагає її мама. Неодноразово дівчина брала участь у різних виставках, фестивалях, зокрема «Мій талант тобі, Україно», «Повіримо в себе», інших. Має золоту медаль за перше місце в конкурсі «Виставковий дизайн», срібну медаль за змагання шахів на відкритій Кримській спартакіаді, бронзову медаль і сертифікат за третє місце у міжнародному конкурсі художників, диплом по закінченню курсів зі скетчингу. Яна не любить одноманітності, тому пише картини в різній техніці і різними матеріалами. Оскільки вона не тільки художник, але й дизайнер, то робить дизайнер проекти інтер'єрів та ландшафтів. Яна вважає, що людина не повинна стояти на місці або розвиватися лише в одній сфері, тому що життя стане сірим, нецікавим. Людина повинна рухатися вперед, в напрямку, який сама вважає правильним.